Сповідь не потрібна, гріхи краще тримати в секреті. Але Біблія наголошує у одного Івана один дев'ять. Коли ми визнаємо гріхи наші, то Він, вірний і праведний, простить нам гріхи і очистить нас від усякої неправди. Якщо ми зізнаємося у своїх провинах і розкажемо Богові про свої гріхи, Він обіцяє пробачити нас і очистити від усього злого, що ми зробили. Це демонструє, що Бог завжди справедливий і добрий, і ми можемо довіряти Його обітницям. Приєднуйтесь до подкасту «Святі Протиріччя», щоб дослідити силу сповіді та вірного прощення Бога. Почніть свій день з миті божественної іронії. Підпишіться на «Святі Протиріччя» і отримуйте натхненну думку за менше ніж хвилину, що приносить ясність швидше за вашу ранкову каву.